Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Чи тобі вже доводилося чути про грецьку колонізацію? Ми звикли сприймати саме слово «колонізація» як щось таке, що робили стародавні греки, тобто елліни. Прийти на малознані землі, де ніхто не мешкає, і колонізувати їх, тобто спробувати відтворити свою батьківщину на новій землі. Але колонізація – це не завжди мирно. І головне – це не завжди пусті землі. Якщо античні греки в Криму заселяли ті території, де не було осілих племен, то з часом пустих земель у світі ставало все менше. Але колонізація продовжувалася. От тільки вона вже переставала бути мирною чи у дусі еллінів. Привіт! Я Алла Пустовіт, голос уроку, який написала Катерина Костогриз. І сьогодні ми говоримо, що таке колонізація. Чого взагалі прагли колонізатори? Нових земель чи нових людей? І як відбувалася колонізація в Криму? З курсу всесвітньої історії ти можеш знати про колонізацію Північної та Південної Америки, Африки, Індії або Австралії. Колоніальна політика є характерною рисою для імперій. Погляньмо на колонізацію очима майже звичайної людини дев'ятнадцятого століття. Я кажу майже, бо ми мало задумуємося, що історія складається з безлічі голосів, які нам часто не судилося почути. Але сьогодні нам пощастило. Наш герой – це хлопчик. На жаль, дівчаткам дев'ятнадцятого століття, і не тільки, важче було стати почутими. Так от, хлопчик, як я вже казала, народився у дев'ятнадцятому столітті. тисяча вісімсот якийсь рік – це досить далеко від нас у часі. Але зараз ти переконаєшся, що між нами і людьми з різних епох завжди є щось спільне. Отже, батько хлопчика вирішив, яку освіту здобуватиме син. Але з роками хлопчик сам захотів вирішувати, ким йому стати. І проти волі батька наш герой, вже підліток, вступив туди, куди хотів. Це, звичайно, призвело до конфлікту між ними. Поки що все звучить, ніби трапилося не так вже й давно, правда? Але тепер додаймо деталей до цього сюжету. Хлопчик народився в Російській імперії, але в українській сім'ї. Батько хотів, щоб хлопчик став священником, проте хлопчик вирішив бути лікарем. Здавалося, знову ось і весь сюжет.
Проте додаймо ще деталей. Вони допоможуть нам зрозуміти, чому ми досі говоримо про цього хлопчика і який він має стосунок до Криму та колонізації Криму Російською імперією. Тож де народився хлопчик? Ні, не в Криму, а десь у сучасній для нас із тобою Вінницькій області. Як думаєш, куди хлопчик поїхав вчитися? Оскільки ми говоримо про імперію, то звісно, що в її метрополію, а тоді це був Санкт-Петербург. Далеко ж, правда? Але чому? Чому, наприклад, не в Київ, спитаєш ти? Річ у тім, що суть колоніальної політики – це використання усіх ресурсів колонії на користь метрополії, а люди – це теж ресурс. І чим більше такого ресурсу з колоній залучено на користь метрополії, тим краще з погляду колоніальної імперії. Проте Російська імперія не була колоніальною, скажеш ти. Адже колоніальна імперія – це така імперія, колонії якої розташовані за океаном чи морем, чи на іншому континенті. Справді, раніше саме так і вважали. Проте, досліджуючи історію, різні історики схилилися до думки, що таке обмеження штучне і недійсне. А тому Російська імперія була колоніальною імперією і мала щонайменше дві колонії – це Україна і Крим. А це ми ще не торкаємося питання колонізації казахських степів і Сибіру. Але про це не сьогодні. Продовжимо додавати деталі до життя хлопчика. Спочатку він вчився в семінарії, аби стати священником, як і його батько. І в метрополію імперії він приїхав, аби вступити до духовної академії. Але тут хлопчик приймає самостійне рішення. Він вступає до медико-хірургічної академії. З листів хлопчика, тепер уже юнака, до свого брата ми дізнаємося, що батько забороняв писати українською мовою, наказував писати лише російською. На що реакція у нашого героя була однозначна – це його мова, мова його діда і прадіда. Ось тут ми підходимо до ще однієї риси колоніальної політики імперії – мова. Мовою спілкування в Російській імперії була лише російська. І попри горду відповідь юнака, ми точно знаємо, що під час навчання та й подальшого життя він спілкувався не рідною мовою. А чи був у нього вибір? Закінчивши навчання в медично-хірургічній академії, він стає лікарем. І тут його відправляють лікарем в Ялту. Але чому саме туди? Річ у тім, що у нашого героя проблеми з легенями, а вважалося, що найкраще лікувати таку хворобу саме в Криму, особливо на узбережжі. Ось це «вважалося» тут є критично важливим. Коли почали так вважати і чому? Чому раптом до Криму почали їздити як на курорт?
Як Крим перетворився на колонію-курорт? Аби зрозуміти чому, пропоную повернутися ще трохи назад у минуле, до другої половини вісімнадцятого століття, а саме до тисяча сімсот вісімдесят третього року. Можливо, ти вже здогадуєшся, чому саме цей рік я обрала як точку відліку. тисяча сімсот вісімдесят третій рік – офіційний рік ліквідації Кримського ханату та перетворення його на колонію Російської імперії. Це, звичайно, ключова дата, але багато чого було і до того. Нумо розбиратися разом. З кінця сімнадцятого століття Російська імперія намагалася захопити Крим і позбутися Кримського ханату. Але все марно. Тому вже у другій половині вісімнадцятого століття імперська політика змінилася. Тепер вона прагнула політичного впливу на справи всередині ханату. Наприклад, були спроби відправити консула, постійного представника при дворі хана. Але ці спроби тривалий час теж були марними. Кримські хани відмовляли. Як вони зазначали, у них ніяких стосунків з імперією нема. Громадян імперії тут теж нема, тому і жодного консула тут не потрібно. І це було справді так. Імперія ж у спробах хоч якось закріпитися в ханаті воліла не просто мати свою людину, але збирати всю можливу інформацію про життя місцевого населення, щоб згодом завоювати Крим. За Катерини Другої імперцям нарешті вдалося цього досягти. Проводячи хитру політику «розділяй і владарюй», Російська імперія почала досягати успіхів. Щоб розділити, важливо було позбутися протекції Османської імперії над ханатом. Це вдалося здійснити у тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Щойно Кримський ханат став незалежним від Османської імперії, Російська імперія отримала прямий вплив, а особливо у військовому плані. Так у Криму почали базуватися російські війська, кількість яких буде лише збільшуватися. Зрозуміло, що Османська імперія не збиралася так легко віддавати Крим. Проте зробити вже нічого не могла. На той час Османська імперія переживала складні часи і тому у протистоянні програла. А так звана незалежність Кримського ханату насправді тривала недовго. Вже у тисяча сімсот вісімдесят третьому році Катерина Друга вирішує анексувати Крим, тобто офіційно зробити частиною своєї імперії. Для цього підготували спеціальний документ – маніфест, в якому йшлося про ліквідацію Кримського ханату. Але щоб оголосити маніфест, потрібно було завести на територію Криму більше військ. Російська влада боялася, що оголошення ліквідації ханату та захоплення Криму спричинять повстання. Тривалий час ввести всі заплановані війська заважав черговий спалах чуми. Але війська таки завели і маніфест проголосили. Крим офіційно став Таврічеською губернією.
Так закінчилася історія Кримського ханату. Але що ж сталося з усіма корінними народами Криму? Наприклад, кримські татари, колись найбільший за кількістю народ в Криму, вже за декілька століть стануть меншістю на власній землі. Зверни увагу, що не всі імперії займалися колонізацією заради контролю над новими землями і місцевим населенням. Наприклад, Британська імперія в Індії використовувала місцевих для потреб колонізаторів. Але іноді імперіям була потрібна лише земля, без місцевого населення. Так колонізували Австралію, Північну Америку і Крим. Імперії свідомо не помічали, що захоплена земля вже комусь належить. Зазвичай землі описувалися як пусті, нічийні або незаселені, а місцеве небажане населення витісняли чи знищували. На місце вже пустих земель заселялися поселенці з імперії. Подібний тип колонізації так і називається – поселенський колоніалізм. То що ж сталося в Криму після офіційного знищення ханату і створення колонії під назвою Таврійська губернія? Російська імперія вдалася саме до поселенського колоніалізму. Мета тодішньої правительки імперії була перетворити Крим в сад, тобто приборкати дику землю, зробити її цивілізованою. І про корінне населення Криму тут не йшлося. Вони були непотрібні. Окрім перетворення півострова на сад, була ще одна ідея – отримувати прибуток від аграрної промисловості в Криму. Ще з кінця вісімнадцятого століття у науково-натуралістичних, тобто природничих, описах Криму можна помітити зародження хибної думки, що Крим – дуже родюча земля, і її можна перетворити на прибуткову аграрну колонію. А те, що до появи імперії цього не було, то причина у лінивому місцевому населенні, які нібито не докладали достатньо зусиль. Але що було робити із цим самим місцевим населенням? Ситуацію для імперії полегшував той факт, що частина кримських татар почала виїжджати з Криму після ліквідації ханату. Але цього було мало. Імперська політика створювала такі умови, щоб якомога менше кримців хотіло мешкати в Криму, а натомість емігрували в Османську імперію. Вже у дев'ятнадцятому столітті Російська імперія починає заселяти Крим поселенцями як зі своїх внутрішніх земель, так і запрошеними поселенцями з інших імперій. Зрештою, перетворити Крим в житницю імперії не вдалося, але вдалося інше – заселити півострів лояльним населенням і витіснити кримців з Криму. Або ж перетворити їхні осередки проживання на такі собі гетто.
А далі стається Кримська війна, що тривала з тисяча вісімсот п'ятдесят третього до тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Це була війна між Російською імперією та Османською портою, на боці якої виступила Франція та Британія. На жаль, найбільше постраждали від цієї війни саме кримські татари. Для Російської імперії вони стали зрадниками, адже були однієї віри з підданими Османської імперії і тому могли підтримувати порту у цій війні. Кримська війна завершилася поразкою Російської імперії, але ще спричинила велику хвилю еміграції кримських татар. Зрештою, їх стало ще менше. Після закінчення Кримської війни півострів вже не був місцем проживання кримських татар. Їх тепер була меншість. Натомість було багато колонізаторів. У Крим приїздять заможні російські вельможі, а особливо імперська родина. Все заради лікувальних особливостей моря. Тобто не сам Крим цікавив нових туристів, лише узбережжя і його цілюще повітря. Наш хлопчик-герой, з чиєї історії ми починали, вже лікар, опинився в Криму саме в ці часи, в тисяча вісімсот шістдесяті роки. Нагадаю, його на півострів теж спрямували через здоров'я. Згодом російський лікар і головний лікар імперської сім'ї Боткін назве Крим больничною станцією, яку ще треба обладнати комфортними умовами проживання, аби все більше людей приїздило для оздоровлення. Отак, в другій половині дев'ятнадцятого століття Крим перетворюється на колонію-санаторій, курорт для тих, хто може собі це дозволити. А та частина кримських татар, хто ще залишився, перетворилися на свого роду екзотику для туристів. Так, зокрема, були популярні тури з провідниками-кримцями, які показували красу своєї землі колонізаторам-туристам. Після розпаду імперії ставлення до Криму як до здравниці перейме і Радянський Союз. І колоніальне сприйняття півострова як санаторію в двадцятому столітті лише розквітне. А доля кримських татар буде ще гіршою, ніж в тій іншій імперії. Але це вже історія для іншого аудіоуроку. Завершуючи розповідь, хочу додати останні деталі до життя нашого героя. Мабуть, тобі цікаво, хто ж це був? Звали його Степан Руданський. Це український лікар та літератор, письменник, перекладач, людина, яка змушена була мімікрувати, аби вижити в імперії. Але чи мав він вибір? І чи мали вибір кримські татари, які так само змушені були виживати в нових умовах і пропонувати свої послуги російським туристам? А як думаєш ти?
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.